Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 210 630 особин за добу 750, танків 11 497 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 23 855 одиниць за добу 4, артилерійських систем 35 744 одиниці за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1590 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1267 одиниць, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 99 582 одиниці за добу 539, крилатих ракет 4137 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 72 688 одиниць за добу 101, спеціальної техніки 4035 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!